Доброго дня, шановні аграрії. Продовжуємо розширювати наш асортимент посівного матеріалу, саме насіння сої. І перед тим, як здійснювати відправку це кожної нової партії, незалежно чи це наш постійний поставщик, чи це новий поставщик, нове господарство, яке під нас вирощувало, в першу чергу ми перевіряємо насіння на такі познаки, як всхожість, енергія проростання і присутність саме там хвороб. Оскільки ми це робимо в офіційній лабораторії, саме в держустанові, то ми можемо надавати це в залежності від того, якщо зареєстрований сорт сої, то це саме сертифікат якості. Якщо ж іноді стається так, що сорти саме генетично модифікованої сої, оскільки вони не зареєстровані, то можливо отримати тільки протокол. Але ми робимо це в лабораторіях, але хотілося б вам трішки показати взагалі, як це можна зробити в домашніх умовах, для того, щоб відштовхуватись не тільки від сертифікату якості, який надає компанія, що відправляє посівний матеріал на вас, а й ви самі могли в цьому запевнитись і перевірити, і правильно прорахувати додатково, скільки вам потрібно посівного матеріалу та з якою густотою його висівати. Все рівно нам потрібно правильно прорахувати, і дуже часто найкраще це додатково ще самому сісти і перевірити, чи правильно це порахував для вас менеджер. Якщо ж ні, то тоді рекомендую звертатися саме до наших менеджерів, так як основна їхня задача стоїть це правильна густота, правильний підбір сорту, правильний підбір сорту під ваш регіон, під ваші умови і систему живлення. Тому давайте продовжимо і трішки покажу, як можливо перевірити всхожість енергію в домашніх умовах. Отже так, що нам необхідно для того, щоб перевірити всхожість і енергію проростання в домашніх умовах? В даному випадку нам потрібна якась ємність, в офісі були це саме хімічний посуд, да, але не обов'язково використовувати щось із такого напрямку, достатньо буде або якогось лоточка, або це може бути тарілка. Потрібно насіння сої, яке ми будемо перевіряти. Головною із умов це те, що нам потрібно буде 100 насінин на кожен дослід. Тут прям дуже важливо сказати це те, що якщо ви хочете перевірити, по 10 насінин іноді ставлять 20 насінин. Ні, цього не потрібно робити. Для того, щоб перевірити правильну схожість і енергію, нам потрібно саме 100 насінин. 100% кожна насінина відповідає за свій відсоток схожості і енергії проростання. Потім серветки, якщо вдома додатково це може бути якась тканина, в лабораторії зазвичай використовують титрувальний папір, ну, для фільтрації, і вода, воду взяв з кулера, навіть не з-під крана, і соя. Дивіться, по сої це Взяли просто зразок із партії, це було 4 тони, одна партія. Її допрацьовували, проганяли два рази через очисну машину. Чому важливо брати однієї партії? Так як от дану сою важливо, що ми будемо висівати саме це в штуках, не в кілограмах. І оригінатор заявляє, що нам потрібно висівати від 550 до 650 тисяч на 1 гектар. Якщо ми говоримо саме про дану партію, маса тисячі у нас іде 190 грамів, і ми будемо відштовхуватися плюс-мінус, як і на вагу, в залежності від того, який ми отримаємо результат по схожості насіння. Якщо у нас буде там 90-92, як показала ця лабораторія, то ми вже будемо оці 8% відкидати і вираховувати в залежності також самі себе перевіряючи і вагою, і відсотком схожості. Тому що нам потрібно, з чого ми почнемо? Зараз відрахую по 100 насінин. Хочу закласти два досліда. Це будемо використовувати як в якості кришки. Чому поясню два досліда, чим вони будуть відрізнятися? Нічого суттєвого, але один дослід саме я просто буду закривати кришкою тоді, коли буде випаровуватись волога в разі потреби, буду частково додавати цю вологу. Наступне я буду закривати кришкою, саме прижимати. Воно буде виглядати от так, на відміну від цього досліду. Поясню, чому хочу спробувати так і в чому різниця. На майбутнє це дасть певне розуміння, чи потрібно нам каткувати. В більшості випадків ми каткуємо і тут перевіримо. А ще один із моментів, що зараз дуже популярно, це мікрозелень, і тоді, коли вони ставлять на пророщування оцей горох, який паростки можна їсти, то вони на перших етапах саме прижимають грузом кожну цю партію, яку вони ставлять. Тому зараз рахуємо, поки що, щоб ви не очікували, тут я порахую і потім включусь. Дякую. Отже так, ми з вами відрахували по 100 насінин. Повторюся, говорив до цього вже, я буду ставити саме, закладати два досліди. І от тут дивіться, дуже важливо, так як у нас саме даний посівний матеріал це відбирали із бега, до цього його два рази проганяли через калібратор, відбивали до більш однорідної маси тисячі. В даному випадку у нас 190 грамів маса тисячі насінин. Але б на що хотілося наголосити. Дивіться, важливо, з бега набрали сою, в якому вигляді вона є. І так же само тут я висипав, і я не вибірково, я не намагався вибирати або навпаки, от, в такому плані незрозумілої форми сою, або там, де трішки надкол, або навпаки, там, де вона ідеально кругла. Чому це так? Тому що в такому вигляді вона і буде висіватися, і сівалка вона не буде десь там, де гірша, відкидати, а там, де хороша, висівати. І для того, щоб побачити коректну всхожість і енергію проростання саме в тому вигляді, в якому у вас буде це в мішках в бегі, то потрібно брати все підряд і не намагатися вибирати якісь або кращі, або гірші насінини. Тому продовжуємо далі. Що нам потрібно буде, це ми використовуємо, звичайно, таку серветку. Зараз її мочимо і кладемо на нижню частину чашки Петрі. І так, ми змочили серветку нижню частину і можемо викладати саме наше насіння. Тут головне його рівномірно розподілити по самій ємності, для того, щоб та волога, яка є на серветці, вона також рівномірно, наша кожна насінина її отримувала. Тому якщо ми в одному місці покладемо, що буде набагато більше саме у нас в одній частині чашки зерна, в іншій буде менше, то відповідно може бути, що конкуренція за вологу буде відрізнятися. Там, де більше насіння, воно швидше потягне, і якщо ми упустимо момент, коли потрібно буде додати ще вологи, для того, щоб наше насіння могло отримати в тій кількості, в якій їй необхідно для проростання, то не було такого, що ми встигнемо і наші показники саме будуть відрізнятися і будуть некоректними. Ось ми можемо з вами бачити, я зазвичай використовую так, що на нижню частину кладу вологу серветку і на верхню також. Якщо ми більш мілке насіння якесь висаджуємо, перевіряємо на всхожість на енергію, то це не обов'язково робити. А от із крупнішим, так як необхідна більша кількість вологи, то я саме роблю так, що і нижня, і верхня серветка, вони вологі. Потім верхню я прибираю, і вже можна буде рахувати і бачити кількість насіння, яке зійшло. Наступним нашим кроком, що нам потрібно зробити, це записати або запам'ятати дату тоді, коли ми ставили наші зразки на пророщування. Чому це важливо? Якщо у нас один-два зразка, то можна просто запам'ятати дату. Якщо у нас більше зразків, то нам потрібно орієнтуватися, де яка саме партія була поставлена на всхожість. Перший показник, який ми з вами побачимо, то це буде енергія проростання. Другий показник – це буде всхожість насіння. Тому, як попередньо я і говорив, що одну партію я поставлю під натиском, я думаю, що я додам ще якийсь сюди, можливо, грузик. Інша у мене буде просто накрита для того, щоб зменшити інтенсивність випаровування вологи.
І що тут важливо взагалі, це те, що нашому насінню необхідно світло і оптимальна комнатна температура, щоб це не було десь важливо на підвіконнику, там де сильно інтенсивно сонячне проміння, яке буде висушувати, можна сказати, відразу нашу вологу, але щоб це не було також якесь холодне приміщення, темне, де взагалі немає ніякого ні світла, ні оптимальної температури для проростання. До речі, що важливо і взагалі яка наша основна ціль, це те, що ви могли орієнтуватися тоді, коли ви в домашніх умовах провіряєте насіння сої на всхожість і на енергію, то ви орієнтувалися, як найкраще і найбільш оптимально це зробити. Тому пройдемо ще дуже швидко по необхідним, да, факторам, на що потрібно звернути увагу. В першу чергу це те, що ми ставимо 100 насінин на один дослід. Ми не ставимо 10 насінин, ми не ставимо 50 насінин, ставиться тільки 100 насінин. Період закладки нашого досліду він буде до 14 днів. Перші 10 днів ми з вами бачимо енергію проростання, потім ми бачимо схожість самого насіння. І що дуже цікаво, це те, що мені попала саме книжка держстандартів, які регулюються у нас законодавством на території України, і ми можемо побачити це от такі показники саме для сої. Що важливо, що це дуже добре тоді, коли йде 98%, там 95% схожість, ну навіть 90%. Але ми маємо розуміти, що наша соя, ну, по держстандартам, от перша, третя репродукція, то має бути не нижче 80% схожість, еліта має бути не нижче 85% і від третьої репродукції 75%. Ну, особисто, і це ДСТУ 2240-93. Ну, що важливо, на мою особисту думку, що доцільно сіяти це еліту, якщо дозволяє бюджет закупки саме нашого посівного матеріалу, потім максимум це перша, друга репродукція. Що вже далі йде, то соя може почати хворіти, вона вироджується, і з кожним роком, тоді, коли ми будемо її висівати, вона втрачає саме свій потенціал, і ми просто втрачаємо час. Умовно, якщо в перший рік там або на етапі еліти вона може давати урожайність 4-4,5 тонни з одного гектару, то, на мою думку, третя репродукція вона здатна дати 2,5, це максимум, ну, якщо до 3, якщо ми будемо заряджати азотними добривами і взагалі добривом по листу, разом з посівом будемо давати якесь комплексне добриво, ну і забезпечувати всі необхідні елементи живлення, що потрібно для нашої сої. Тому на наступні дні також будемо включатися, буду вам показувати, як себе веде саме наше насіння сої. І ви вже зможете оцінити і побачити, чи ефективний буде такий метод пророщування в домашніх умовах для вас і наскільки це буде корисно.